З 9 ранку допомагала одягати кітель та медалі. Так до зустрічі із працівниками територіального центру соціальна працівниця Тетяна Ковальська готувала пенсіонера Михайла Ковальова.
Прикрутив свої ордена, прикрутив свої медалі. Ми їх витерли, перевірили стан нашого кітеля, стан піджаку. Хвилювався, звісно, бо в голові воно ж хоч не хочеш, а всі ці спогади вспливають.
За словами жінки, 94-річний Михайло Ковальов – її найстарший підопічний.
У мене дядь Міша, він дуже унікальний, Михайло Миколайович, в нього феноменальна пам'ять. Він пам'ятає всі події.
Пенсіонер Михайло Ковальов живе сам, його донька проживає у Полтавській області. Чоловік пригадує, що був призваний до армії у 1944 році.
3 ноября мне исполнилось 17 лет.
3 листопада мені виповнилося 17 років, і через тиждень я отримав повістку з'явитися до військкомату, щоб поїхати у військову частину. Військовий комісар нам сказав: вам потрібно буде взяти Берлін, але наші товариші, старші брати, батьки, Берлін взяли без нас.
За словами пенсіонера, військову підготовку проходив в Омську, далі служив у Фінляндії. За це отримав нагороди за бойові заслуги, за військову доблесть та захиснику вітчизни. Привітати пенсіонерів зі святом допомогли доброчинники, розповідає директорка територіального центру Альона Щербак.
Напередодні цих свят ми зазвичай звертаємося до благодійників, підприємців і формуємо такі невеличкі подарункові набори, там і солодощі, і продукти, тобто таке, щоб почастувати наших ветеранів. В минулому році це було 156, ну тобто ви розумієте, люди в віці, це вже близько 100 років, деякі 95, деякі 97, тобто щороку таких людей стає все менше, і для деяких це 9 травня, можливо, буде останнім. Тому ми просто, це наш обов'язок відзначити цих людей і не забути, особливо в ці дні. Для них ці дні, повірте, ну, важливіші, напевно, ніж день народження.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Спасибо за добрый комплимент.